Сьогодні більше про Мадейру, і ми дізнаємось, що насправді вражає людей. І ось буде запитання до дівчини, яка тут вже проживає декілька років, і не тільки проживає, вона ще відкриває серце і душу інш-, іншим, вона показує цей острів. Тому, Оксана, питання до тебе. Привіт! Тож, що тебе найбільше вразило в перші дні після переїзду на Мадейру?
Ох, перші дні це було давно.
Так, це на подумати, на згадати свої відчуття.
Вихлопи від машин.
<laughs> Ось така вона правда життя. <laughs> Ось така вона правда життя.
Місцеві просто, місцеві дуже люблять їздити на старих автівках. А так як тут схили вверх-вниз, то на, на, коли вони піднімаються вверх, це дуже неприємно. М, Але, дякуючи тому, що природа дуже зелена, багато зелені, і це ки-, кисню і так далі. І вітру це не так сильно відчувається. А стосовно того, що вразило, е, масштаби і естетика. Ну, тому що мадейранці е, чарівно все облаштовують, вони роблять, створюють красу. І до того ж не тільки для туристів, а саме і для себе. І саме оця естетична складова мене вразила найбільше. Ну, а далі зелень, океан, все інше.
Тож, для того, щоб побачити цю естетику і цю красу, ви можете разом з Оксаною відкривати цей острів. Оксана організовує тури. Всі, абсолютно всі деталі, повністю вся інформація у неї на сторінці в Інстаграм. Залишаю в описі.
Приєднуйтесь.
Обов'язково. Пока-пока.
І прилітайте на Мадейру.
Ви отримаєте набагато більше. Це я вам точно говорю.
Так і буде.
Все, пока.